Алоха, друзі! Вітаю вас на каналі Гейм Севен. Сьогодні вночі було всього лише чотири матчі, але які насичені. Повернення Бена Сімонса у Філадельфію, черговий брудний викидон від Беверлі та крутезна кінцівка, не скажу якого матчу, все побачите самі. Але спочатку прошу вас втулити лайк під цим відео та оформити підписку на канал. Це дуже просто для вас і супер важливо для каналу. А тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось. Бен Сіммонс вперше після трейду завітав до своєї колишньої команди, і послухайте, як його зустрічають. Так, тут Бена Сімонса люблять не дуже, але він видає сьогодні цілком собі годящий перформанс. Видно, що він був агресивний, що він всім хотів щось довести. Ось тут під час штрафних кидків на початку його засвистують, звичайно, але Сіммонс два реалізує. І подивіться, що розбишака витворяє. Це жест Майкла Джордана. Ну і у Бена сьогодні майже трипл-дабл, одинадцять очок, сім підбирань, одинадцять асистів. Класно, Кей Ді його завантажує у фарбі. Сам Бенні скаже, що очікував більш галасливого та жорсткого прийому, але мало хто, мабуть, очікував від нього ось такої агресії вже на старті поєдинку. Але тим не менш, Філа все одно попереду, тому Нетс не збавляють темпу. Кей Ді додає двадцятку, плюс п'ять підбирань, п'ять асистів. І знову подивіться, Бен Сіммонс хибить з-під кошика, даючи привід фанатам Філадельфії, але сам же швидко виправляється і всіх затикає. Ось така футболка була в одного із фенів, містер Софті, з відсилкою на м'якість характеру Бена Сіммонса, але подивіться, як він хаслить! Просто кидається на паркет за м'ячем і такий ось так. Ну що там, хто тепер містер Софті? Ну і все одно Філадельфія попереду. Діентоні Мелтон закриває першу половину базером. І це вони грають без Ембіда, без Хардена, без Тайріза Максі. Ну і звичайно, що розваги між фанатами Філадельфії та Беном Сімонсом у другій половині не закінчились. Ось тут в рамках однієї рекламної акції, якщо Сімонс змаже два штрафних, вболівальників пригощають шаровими нагетсами. Там дуже смішна назва Brickin' for Chicken, типу кинь цеглину за курочку і Бенні! Так і робить. Ну як ви можете ненавидіти цього хлопця, якщо він вас безкоштовно нагодував? Переносимось в середину третьої чверті, Нетс таки нас доганяють Філадельфію, вирівнюють цей поєдинок. Кайрі Ірвінг приносить двадцять три поінта, але на іншій стороні знову була відповідь: Джордж Ньянг тулить здалеку, а Філа взагалі сьогодні здалеку була дуже гаряча, шістнадцять триочкових з реалізацією п'ятдесят відсотків. Тобайас Харріс нарешті сьогодні згадав, що йому майже сорок мільйонів на рік платять. Він забиває двадцять чотири плюс шість підбирань. І знову він працює спиною до кошика. Джо Харріс має з ним легко розбиратись, так і виходить. Ну а ікс-фактором сьогодні для Філи став Діентоні Мелтон, двадцять два поінти, шість триочкових. І який захист! Девід Дюк Джуніор намагався завершити у проході, і Мелтон такий, що тут за Дюк взагалі лазить у нас під кошиком? Дуже ефектно розбирається, а сімдесят шості забирають цю перемогу і псують Бену Сімонсу повернення до Філадельфії. Лос-Анджелес Лейкерс на виїзді проти Фінікс Санс. Старі люди сьогодні не грають, Кріс Пол out, Леброн out, Джеймс мав зіграти, але потім з'явилась інфа, що він все-таки пропустить цей поєдинок. Ну і Лейкерс без нього намагаються нащупати першу виїзну перемогу в сезоні. Рассел Вестбрук каже, та легко, зараз я цього Пейна і цей Фінікс просто розберу як дітей. Ну і у Вестбрука сьогодні двадцять один point плюс п'ять асистів, і дійсно дуже легко з Пейном він розбирається. Але на іншій стороні майданчика Девін Букер класно працює спиною, як завжди прекрасно знаходить зручні точки для своїх кидків. Мікал Бріджес також сьогодні дуже гарячий, класно допомагає Букеру. В цьому сезоні він дуже додав в атаці, сьогодні також двадцять п'ять поінтів, п'ять із семи триочкових він забиває. Друга чверть, гра досить рівна, Лоні Уокер, класний бекдор, знаходить його Вестбрук передачею, у Уокера сьогодні двадцять чотири поінти. Ну і наприкінці другої чверті Девін Букер закриватиме першу половину, розбирається з Лоні Уокером як з дитиною і легко реалізує середній. У Букера двадцять п'ять поінтів плюс п'ять асистів, і знову він у куті абсолютно один, забиває трьошку попереду Фінікс у третій чверті. Ну а потім у Лейкерс прокинувся Кракен, Ентоні Девіс зносить Бісмака Бійомбо на своєму шляху. У Девіса тридцять сім поінтів, двадцять одне підбирання, п'ять перехоплень, п'ять блокшотів. Він знову набрав суперформу і готовий просто знищувати людей у фарбі. Він забиває сьогодні п'ятнадцять із шістнадцяти штрафних кидків, і це в п'ять разів більше, ніж вся команда Фінікса, тільки уявіть. Ну і оскільки Лос-Анджелес це Голлівуд, це шоу без пристрастей також не обійшлось. Патріку Беверлі не сподобалось, як Ейтон нависав над Остіном Рівсом, ну і вирішив штрикнути у спину Ейтона, за що його звичайно видаляють, а Фінікс спокійно дожимає цей матч до перемоги. Ентоні Девіс ну не може просто грати на всіх позиціях, йому необхідна допомога. Ну і поки рахунок на вашому екрані, давайте ще також послухаємо, що Девін Букер думає про епізод із Патріком Беверлі. Гей, Девіне, що думаєш із приводу Беверлі? Ну знаєте що, нехай спочатку перестане штовхати людей у спину, а штовхатиме у груди, так буде чесно. Ось це все, що я про нього скажу. Ось така відповідь від Букера, ну а ми рухаємось далі. Денвер Наггетс приймають Детройт Пістонс, повертається до складу Наггетс Нікола Йокіч, який пропустив три матчі, і він сьогодні п'ятисотий раз виходить у старті Денвер Наггетс. Перед стартом поєдинку його участь була під питанням, але вже на початку Нікола розвіє всі сумніви, чи він готовий сьогодні грати, адже він готовий, він в повному порядку, декілька крутезних передач від нього. У Йокіча сьогодні без одного підбирання трипл-дабл, тридцять один поінт, дев'ять підбирань, десять асистів. Але не дивлячись на це, рахунок досить рівний, більш за те, в третій чверті Детройт ще нажимає.
Вони добре користуються тим, що нічогісінько не залітає сьогодні у самородків. Ну і у Детройта, треба сказати також, гравці, від яких не дуже чекали, сьогодні вмикаються. Алек Бьоркс забиває двадцять один поінт. Кевін Нокс, який відомий тільки тим, що Зайон у нього м'яча відібрав прям з рук, і сьогодні забиває сімнадцять плюс вісім підбирань. двадцять два поінти у Богдановича, але в кінцівці вдома мають викластись Нагетс. І вони це роблять. Джамал Мюррей у проході, дуже важливі два поінти. Далі Йокіч також вимушений пахати у кінцівці. Розбирається легко із захистом, лівою рукою завершує, мінус два для Денвера. Ну і залишається геть мало часу, все ті ж мінус два. Джамал Мюррей, треба промахнутись, він так і робить. І останній кидочок все ж таки за Денвером, але не влучний. Детройт якимось просто незрозумілим чином перериває свою серію із семи поспіль поразок ось тут на виїзді в Денвері. Сакраменто Кінгс, найгарячіша команда ліги на сьогодні. Ви би засміялись, якби це почули ще минулого року, але так і є. Шість перемог поспіль і сьогодні проти Мемфіса та Джа Моранта. І одразу Джа розкручує Сабоніса, ну як він це робить? Три зміни напрямку руху в одному проході і в такій динаміці. Джа Морант, леді та джентльмени, відповідає йому, звичайно ж, Деарон Фокс. Він гравець тижня на заході, плюс п'ять для Сакраменто після першої половини. І знову Фокс не має дриблінгу, але як же він забиває через Брукса. У Фокса тридцять два поінти, вісім підбирань, шість асистів, чотири перехоплення. Харрісон Барнс також додає двадцять шість, забиває пару великих важливих кидків. І плюс чотирнадцять було для Сакраменто, здавалось би, але Джа Морант знову всіх збадьорює. І це заводить Мемфіс. Знову Джа відпрацьовує в захисті і у швидкому відриві. У нього сьогодні тридцять чотири поінти плюс сім підбирань. Класна кінцівка в цьому матчі. І подивіться, захист Грізлі знову увійшов до чату. Перевага Сакраменто зменшується на очах. дев'ять секунд до кінця, мінус чотири для Мемфіса. Джа Морант дуже складно. У фарбу заходить два плюс один. Малік Монк на лінії штрафних. Позаду підходить Джа Морант і починає навалювати. Каже, дивись, не промахнись, чуєш, чуєш, це дуже важливо, дивись, не промахнись, цей штрафний кидок. В свою чергу Малік Монк не став вестись на цю провокацію, дуже легко реалізує два штрафних. Ну і найцікавіше трапляється потім. Джа Морант з триочкової дуги тулить, не влучає, але порушення правил. Джа виконає три штрафних, може зрівнювати рахунок, тільки не промахнись, тільки не промахнись, Джа Морант. Карма його все ж таки настигла, і Сакраменто знову у непростій кінцівці забирають вже сьому поспіль перемогу. Дуже гарячий Сакраменто. Ну і давайте послухаємо Кевіна Дюранта, так саме його, він нещодавно в одному з інтерв'ю поділився своїми враженнями про те, як складно грати проти Сакраменто Кінгс та особливо проти Кевіна Хертера.
Слухайте, вони одна із найкращих команд у лізі, і проти них складно грати, навіть якщо ти Бостон Селтікс.
You the the worst record in the league. Playing against them when you got, first of all, you can't really switch anybody on to Sabonis because he's too strong.
Ти не можеш розмінюватись у захисті на будь-кого, особливо кидати будь-кого на Сабоніса, розумієте?
Yeah. So that throws off a lot of your defense as well.
Він занадто, бляха, сильний. А ще ти завжди, от просто завжди маєш переслідувати цього скаженого Кевіна Хертера.
When you don't want to, you want to keep your matchup. So now you got to chase off Kevin Huerter. Kevin Huerter right now,
Тому що Кевін Хертер, ух, чувак, він зараз грає як Клей або Стеф.
he playing like
Те, як він на сьогоднішній день виходить з хендофів і тулить здалеку.
Klay, Steph, like
Якщо ви не фанат баскетболу, але слідкуєте за лігою, ви просто обов'язково маєте побачити те, як кидає цей чувак.
the way he coming off the handoffs and shooting a basketball right now. If you're not a basketball fan and locked in on the league, you gotta watch how Kevin Huerter is shooting this ball right.
Ось такі висновки від Кевіна Дюранта. Друзі, давайте глянемо на турнірну таблицю і зверніть увагу, яка щільна боротьба зараз на заході. Буквально дві-три перемоги різниці між першою та умовно десятою сходинкою. Просто неймовірно цікавий сезон. І давайте переходити ще до однієї новини. Майамі Хіт розривають відносини з їх спонсором еф ті екс, криптовалютною біржею, якій загрожує банкротство. Минулого року еф ті екс придбали права на назву домашньої арени Хіт, вона називалась еф ті екс Arena, але вже сьогодні повідомляється, що Майамі вже знімають та видаляють всю атрибутику та логотипи. І на цьому фоні є ще одна цікава новина. В дві тисячі дев'ятнадцятому році студія, яка знімає фільми для дорослих, запропонувала Хіт співпрацю. Вони були готові заплатити десять мільйонів доларів за права на назву арени і хотіли її назвати бі бі сі, тобто Bang Bros Center. І у зв'язку з останніми подіями в компанії еф ті екс студія фільмів Adulto заявили, що роблять повторну пропозицію Майами Хіт. Тому, друзі, дуже цікаво, напишіть в коментарях, що ви думаєте із цього приводу, чи взагалі таке можливе, чи дозволить це зробити ліга. Ну а на цьому у мене на сьогодні все. Як завжди, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, підпишіться на канал Гейм Севен і всім па-па!